Батькам дітей з інвалідністю та труднощами розвитку, які покинули дім через війну, допомагає ЮНІСЕФ. У Міжнародний день офтальмології Суспільному показали нове обладнання та розповіли, як на ньому працюють лікарі. У центрі Рівного продавали смаколики та збирали гроші на Збройні сили України. В будинку культури в Грушвиці облаштовують музей у підвалі та розмальовують казковими героями стіни.
Помидоры, огурчик, картошка, буряк, морковка, картошка.
Це чотирирічний Сашко на занятті у логопеда. Він отримує безкоштовну реабілітацію в рамках проєкту кризової допомоги для родин внутрішньо переміщених осіб від ЮНІСЕФ. А це мама Сашка, Ганна. На початку березня вона з дітьми приїхала до Рівного із Харкова.
Ми сюди звернулися з проблемою вальгусної деформації стоп та проблемою з мовленням. Наразі вже набагато краще. Також ми зі старшою звернулися з тим самим. Ось, пройшли повний, повний ось курс, все добре, все чудово. Такі, як ми, просто не можемо на даний час повернутися додому, щоб отримати аналогічну допомогу там. Ось, і просто треба щось робити для дітей, якось їх підтримувати, розвивати, лікувати.
Проєкт кризової допомоги для родин В П О, які мають дітей з інвалідністю чи труднощами розвитку, функціонує з червня цього року. Його започаткували Дитячий фонд О О Н спільно із Львівським центром реабілітації «Джерело». Нині проєкт діє у семи регіонах. У Рівному допомогу можуть отримати в Центрі відновного лікування при обласній дитячій лікарні.
В першу чергу ми обстежуємо дитину і виявляємо потреби по запиту батьків. Тобто зачасту ці батьки дуже розгублені, вони не знають, як діяти, як їм далі жити, що їм робити взагалі.
У рамках проєкту родини безкоштовно можуть отримати консультацію, допомогу з обладнанням та лікувальні чи реабілітаційні послуги, психологічні консультації. Зокрема, у команді центру працює фізичний терапевт, логопед, дефектолог та психолог.
Допомагають, якщо це є дитина з інвалідністю, і при переїзді з своєї рідної області вони потрапили сюди і втратили візок, або окуляри, або слуховий апарат. Все це є силами ЮНІСЕФ, можливо допомогти. І так само первинна допомога інформативна, куди звернутися, як записатися до лікаря, якщо потребують занять дітки, так само. Тобто ми працюємо не одні, ми працюємо ще з партнерами в нашій області, тому ми можемо направляти на спеціальні послуги, самі їх робимо і використовуємо так само наших партнерів по по направленню.
При потребі фахівці виїжджають до родин у віддалені громади, а також надають гуманітарну допомогу.
Є сімейні набори, в які входять пральний порошок, рушнички, зубні пасти, тобто ну, такі первинні всі засоби, які можуть допомогти батькам, коли вони тільки приїжджають, якби і це є необхідні речі. Так само є окремо набори для діток, там де є памперси, олійка, присипка.
Аби отримати допомогу, потрібно надати свідоцтво про народження дитини та довідку В П О, якщо сім'я уже встигла її отримати. Надія Кривко, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
За місяць після відновлення роботи габаритно-вагового контролю працівники Укртрансбезпеки виявили порушень на сто сімдесят тисяч гривень. Зважувальний пункт працює біля села Нова Любомирка в спеціально облаштованому місці на трасі між обласним центром і Костополем. Цією дорогою часто їдуть вантажівки з кар'єрів, пояснював раніше Суспільному старший інспектор Укртрансбезпеки в області Василь Мартинов. За інформацією начальника військової адміністрації Віталія Коваля, за місяць перевірили понад тисячу сімсот вантажівок, склали двадцять чотири акти і вісім постанов про порушення. вісімдесят п'ять тисяч гривень перевізники вже сплатили. Нагадаємо, зазвичай влітку рух вантажівок у денну пору під час спеки забороняли. У дві тисячі двадцять другому через війну цього не робили. Перебої з постачанням газу та електроенергії можуть виникнути під час цьогорічного опалювального сезону. Про це повідомив директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук. За його словами, наразі невідомо, яким буде тариф на опалення, гарячу воду та газ. Так само, як і хто буде компенсувати різницю в тарифах. Олександр Ющук прогнозує, що зима буде непростою. Ми поцікавилися, як рівнянам підготувати свої домівки до опалювального сезону та чому не варто використовувати електрообігрівачі жителям багатоквартирних будинків. Про це дивіться в інтерв'ю з Олександром Ющуком на ютуб-каналі «Суспільне Рівне».
Що будуть перебої з постачанням енергоносіїв на котельні, це і газ, електроенергія, та сама вода, а таке я допускаю під час введення військового стану. Будуть відбуватися зупинки технологічні, вимушені, аварійні. Під час цих зупинок у сильний мороз, якщо будинок не утеплений, система опалення може вийти з ладу, розмерзнутися, так зване, може порозривати труби буквально за чотири-п'ять годин.
Це якраз пацієнт актуальний сьогоднішній темі. Оперована травма, важка травма, проникаюча з внутрішньостороннім тілом.
Це завідувач Центру мікрохірургії ока обласної лікарні Роман Павлів. Чоловік родом зі Львова, до Рівного переїхав і почав працювати рік тому.
За цей рік відбулось досить багато змін, досить багато хірургічних ведень методик. В Рівненській області запровадили вітроретинальну хірургію.
Це хірургія сітківки, хірургія заднього відрізку ока. Якщо порівняти там з ближніми регіонами, це там з Житомирщиною, з Волинню, то таких спеціалістів і таких і надання таких послуг в них відсутнє.
тридцятичотирирічний Роман Павлів стажувався в офтальмологічних клініках Австрії, Польщі та Німеччини. Отримав пропозиції працювати за кордоном, втім залишився в Україні.
З чотирнадцяти лікарів, які у нас працюють, тринадцять з них мають вищу категорію. Наш центр мікрохірургії ока і травми ока надає всю офтальмологічну допомогу за виключенням лазерної корекції, хірургія переднього відрізку, заднього, травми, це катаракта, відшарування сітківки, всі патології сітківки ми оперуємо тут.
За цей рік у лікарні закупили високоточне обладнання, яке нині використовують, зокрема, для операцій військовим. Завдяки ньому можна поліпшити або ж повністю відновити зір. А це інший апарат. Він автоматично визначає ширину зіниці і розмір рогівки.
Тут ми проводимо базові обстеження. Це у нас кабінет функціональної діагностики, це автокераторефрактометр, який нам показує певні рефракційні показники і розміри поверхневих шарів ока.
сімдесятидвохрічна Валентина Осіпчук – пацієнтка Романа Павліва. Два тижні тому вона повністю втратила зір.
Півтора часа робили операцію, у мене складна операція. І я, чесно сказати, бачу, я дуже задоволена. І таких лікарів треба, щоб були багато в нас, через те, що це людина, яка віддає, як то кажуть, серце й душу пацієнтам.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Волонтерський центр Острозької академії частково змінив формат роботи. Крім того, що тут продовжують приймати гуманітарну допомогу та розподіляти її, тепер волонтери ще й подають заявки на гранти. Про це розповіла координаторка центру Ольга Балацька. За її словами, осередок запрацював другого березня. Найбільш плідно вони співпрацюють з Польщею, Швецією, Фінляндією та Болгарією. Допомогу в першу чергу скеровують військовим та колегам-освітянам, зокрема допомагають Харківському національному університету імені Каразіна. Ольга Балацька каже, що найбільш активно центр працював упродовж весни.
Так, трошки менше тої допомоги, але є такі от партнери, з якими стабільно все одно ми продовжуємо співпрацювати з тими, з ким співпрацювали. І далі отримуємо, трошки змінюються просто форми діяльності. Ми подаємо грантові заявки для того, щоб реалізувати також освітні проекти. Тобто робота, вона триває, продовжується, просто вона стала така не настільки динамічна, а вона стала стабільна.
Армія Р Ф, я думаю, вони, ця експозиція говорить більше за себе. Це те, що для нас вони є, що вони являють. І це розуміють навіть діти, наше моральне ставлення. От таке на паличці.
Рівнянка Ольга Вєтрова розповідає про печиво, яке вона приготувала, аби продати на благодійному ярмарку. Вона ініціювала його проведення і зорганізувала бажаючих взяти участь. Мета – зібрати гроші на потреби Збройних сил.
Мені здається, це зараз дуже популярний формат дитячі ярмарки. Ми просто вирішили зробити це масштабно в центрі міста.
І щоб не просто продавати, а якось цікаво подати, ну, запакувати гарно і більше виручити відповідно коштів.
На ярмарку продавали печиво, пончики і навіть пиріжки з горохом.
Який?
Такий.
Він з горохом.
Давайте горох.
Я не так.
Дякую.
Чекайте, чекайте, а решту?
Так буде. Купив пиріжок, зголоднів. Підійшов, підтримав Зе Се У. Отаке задоволення зробив собі.
Деякі ціни фіксовані, за інші смаколики просять хто скільки дасть. Тематика переважно патріотична. Рівнянка Наталія Шаховська готувала разом з сином за сімейними рецептами.
Готувала з дитиною домашнє печиво, різні два види. І готували також е, сімейний рецепт, називається польський пляцок. Це рецепт із Львівщини. Е, перейменували його сьогодні в такій козацькій тематиці, козацька сила. Е, також дитина допомагала, все разом робила з дітьми, бо це благодійний ярмарок за участі саме дітей, що дітки будуть готувати.
У підсумку зібрали п'ятдесят сім тисяч гривень. Їх передадуть благодійному фонду Сергія Притули. Руслан Сауляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Цьогоріч звання «Почесний громадянин міста Рівного» присвоюватимуть виключно місцевим військовослужбовцям, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На цих кадрах Алея Слави на кладовищі Молодіжне, де ховають героїв. Як повідомив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, попередній список налічує п'ятдесят шість прізвищ, однак їх кількість постійно уточнюватимуть і поповнюватимуть. На сесіях Рівнеради пропозицію по кожному новому загиблому депутати зможуть подавати з голосу.
Ми будемо нагороджувати, почесно надавати місто Рівне, це тільки тих загиблих, які загинули під час війни російсько-української. Буде сьогодні проєкт рішення оприлюднений на сайті. Відповідно, коли будуть зміни до самих загиблих, відповідно, також вони з'являються, на жаль, то будемо вносити з голосу чи під час сесії. Це буде тільки в цьому році. Під час того, як будемо вручати безпосередньо саме почесний громадянин, хочемо сім'ям загиблих надати разову допомогу, це двадцять тисяч гривень. Це від міста буде суто.
Фінішом буде в мене фасад утеплений і розфарбований. Я не хочу казати, як він буде розфарбований, але це буде дуже цікаво і дуже творчо. Я цим марю, сплю і це бачу.
Так про майбутній вигляд Грушвицького будинку культури розповідає його директорка Марія Кучер. Уже другий рік вона займається реставрацією та оновленням приміщення. Наразі завершили роботу над створенням простору для молоді. Попереду втілення ще кількох проєктів.
Почала я е, з коридорчика цього. Я зробила тут караоке-зал, де молодь може відпочивати. Ми можемо тут поспівати, пограти е, в якісь ігри та подивитись Фільм. Крім того, я писала проекти, і ми почали робити другі зали.
Особливим місцем, за словами директорки будинку культури, стане підвал-музей, у якому кожен зможе дізнатися історію села. Тут буде згадка про маєток Янчарських, старовинний костел та церкву, які раніше були на території Грушвиці.
Це в нас буде творча майстерня, де дітки зможуть займатися. Це буде її продовження. А тут ми розпишемо стару Грушвицю.
Кошти на створення підвалу музею надав відділ освіти, культури, молоді та спорту Великоомелянської тергромади. Зали ж оновлювали власними силами.
Цю картину я робила за власний кошт, а потім взяла нашого художника на роботу. І вже він працював, а я вже старалася якось допомогти і купляла все власним, за власний бюджет. І от у нас паралельно йшли фільми, дискотеки, за ці кошти ми і, і робили це все.
Стіни будинку культури розмалював місцевий художник. Йому також належать розписи фасадів двох магазинів. На одній зі стін перший у селі мурал. Серед побілених українських хатин на перехожих дивиться Тарас Шевченко. Місцевий житель Іван Дем'яненко розповідає, що зараз важливо повертатися до своєї історії.
Цей малюнок з'явився приблизно десь місяць-два тому. Односельчанам цей малюнок дуже, дуже подобається. Багато я знаю, що хто фотографує. Це великий level up, так як, ну, це як історична, так сказати, пам'ятка вже в селі. Тому я вважаю, що це досить непогано.
Надія Кривко, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
У селищі Квасилів невідомий стріляв по авто, в якому були люди. Інцидент трапився в суботу увечері. двадцятиоднорічний місцевий житель повідомив поліцію, що стріляли в його припаркований на стоянці на вулиці Молодіжній автомобіль «Мерседес». Зі слів чоловіка, він перебував у салоні зі знайомою. Постріл попередньо здійснили з пневматичної зброї, ним пошкодили заднє скло автівки, повідомила пресофіцерка поліції області Юлія Мозоль.
Ніхто, на щастя, не постраждав. Відомості за цим фактом зареєстровано в журналі єдиного обліку про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події, свідків, завдані збитки та причетних до скоєного осіб. За результатами проведеної першочергової перевірки прийматиметься відповідне процесуальне рішення.
Співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області викрили ще одну прихильницю спецоперації, яка відкрито підтримувала агресію Російської Федерації проти нашої держави. Як встановило слідство, підозрювана сповідувала проросійські настрої та заперечувала факт геноциду, вчинений російськими військами на території України, а саме у місті Буча та Краматорськ. Крім цього, кремлівська шанувальниця прославляла злочинні дії армії Р Ф, мародерство, знищення житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури України. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт.
Попередньо встановлено, що двадцятичотирирічний рівнянин через нещодавний конфлікт із чоловіком, який робить ремонт у квартирі багатоповерхівки, здійснив два постріли у двері помешкання та пошкодив їх. На момент інциденту в оселі нікого не було. Крім того, із відповідною заявою наступного дня звернулась і власниця квартири. У двадцятичотирирічного зловмисника поліцейські вилучили пістолет травматичної дії та патрони. При собі жодних документів на зброю у чоловіка не було. Рівнянин мав ознаки алкогольного сп'яніння, втім від проходження освідування відмовився, як і від надання будь-яких пояснень.
Веслувальник з Рівненщини Микола Синюк переміг на чемпіонаті світу з параканое серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, що завершився у канадському Галіфаксі. Золоту нагороду він здобув в класі ка ел два на дистанції двісті метрів. Упродовж чемпіонату розіграли дванадцять комплектів нагород серед спортсменів з інвалідністю. Україна фінішувала другою у медальному заліку з двома золотами та одним сріблом. Рівненський тренер Леонід Канлучук Суспільному розповів, що перемога Миколи була прогнозованою. п'ятнадцятого серпня спортсмен стартуватиме на чемпіонаті Європи у Мюнхені.
Ця перемога була спеціально для людей в Україні?
Так,
Yes, sure.
для наших солдатів.
Рівненський «Верес» здобув першу перемогу під час міжсезоння. Футболісти провели п'ятий контрольний матч в рамках підготовки до нового чемпіонату Української прем'єр-ліги. Грали у Ковалівці, що на Київщині, проти майбутнього суперника по У П Л – футбольного клубу «Колос». Долю зустрічі вирішив єдиний гол. Його на другій хвилині гри провів півзахисник «Вереса» Геннадій Пасіч. За домовленістю між клубами з міркувань безпеки відеотрансляції не організовували. Попереду у Вереса ще дві контрольні гри – дев'ятого серпня проти Черкаського Ел Ен Зе та тринадцятого серпня проти Львівського Руху. Початок чемпіонату запланований на двадцять третє серпня.
Треба зараз, зараз до Волкошовця позвонимо, хай він там зв'язується з цими людьми, бо його треба забрати у ветклініку.